Ми знаємо, що із початком повномасштабної війни, власне, вже та, що триває сто дев'яносто вісім днів, дуже багато фактів є пов'язаних із каліцтвами, смертями і депортаціями українських дітей. Але й також розуміємо, що ця політика Російської Федерації, вона почалася відразу з перших моментів окупації, тобто з дві тисячі чотирнадцятого року. Розкажіть, будь ласка, як зараз виглядає ця ситуація, так, з депортацією, з вивезенням українських дітей, яку кількість вже вдалося встановити, власне, вкрадених дітей, і як Україна повинна діяти далі, щоб їх повертати?
Знаєте, я е, з дві тисячі чотирнадцятого року, е, саме тоді я починав займатися після першого вторгнення евакуацією дітей, і саме тоді була створена організація «Спасемо Україну», і зараз вона активно продовжує свою діяльність в зонах бойових дій. Буквально вчора вночі я повернувся із Бахмута, де наші команди е, не тільки в Бахмуті, а в інших гарячих точках евакуювали сім'ї з дітьми. Я особисто на своїй машині привіз також сім'ю з-під Бахмута, де вони були під постійними обстрілами, і де восьмирічна дитина і чотирнадцятирічний хлопець на свої очі бачили, що таке касетні бомби, що таке запалювальні снаряди, що таке ракети, що таке обстріли з винищувачів. І коли восьмирічна дитина може по пострілу, по вибуху визначити, з якого виду зброї це відбулося, то ми можемо сказати, що сьогодні Російська Федерація нічим не відрізняється від фашистської Німеччини, і Росія, яка поневолила після жовтневої революції Україну, яка винищувала через голодомори, через відправлення на Соловки, в Сибір мільйони українців, вона продовжує свою діяльність по винищенню українського народу, але це їм не вдасться. Тому зараз, звісно, що в порівнянні з чотирнадцятим роком це більш повномасштабне вторгнення, і раніше Росія приховувала після першого вторгнення, що вони мають якесь відношення до того вторгнення, тому знайти інформацію, скільки було дітей депортовано, скільки викрадено з окупованих територій, було неможливо, тому що Росія приховувала той факт. Зараз вона цього не приховує, і вона зухвало розповідає через свої, свої засоби інформації про те, що вже більше ніж пів, півмільйона дітей, за їх словами, переїхало на е, їх території, на територію окупованої Донецької, Луганської області, а далі на територію Російської Федерації. Вони навіть розповідають, на які території е, дітей було вивезено. Це для них вивезено, а для нас це геноцид українського народу, це викраден, викрадення дітей і це депортація е, сімей разом з дітьми. Хоча серед депортованих дітей або викрадених дітей є діти-сироти, які перебували в інтернатних закладах, або є діти, е, залишені без піклування батьків, тому що е, батьки загинули, батьків було вбито, батьки невідомі. І знову ж таки це можна, це яскраво свідчить про геноцид українського народу.
Пане Микола, продовжуючи тему про те, що вони самі ж повідомляють, влада Краснодара оприлюднила інформацію, що близько тисячі дітей є усиновленими лише на їхній території, дітей, яких було вивезено із Маріуполя. Ви цими питаннями займалися більше ніж шість років, сім років. Як потім складається доля цих дітей? Ми розуміємо, що діти-сироти, вони, очевидно, потрапляють до дитячих будинків, когось росіяни усиновлюють. Які ще випадки ви знаєте, як їхня доля складається в подальшому?
Їх дуже важко загубити, бо родини в них нема.
Ну, ви знаєте, якщо, якщо вони сьогодні е, офіційно вже розповідають, надають цифри скільки, то наразі всі запити з української сторони, вони не мають жодного успіху стосовно того, щоб дізнатися конкретно, де ці діти, скільки їх, скільки з них без супроводу дорослих. Вони, в принципі, говорять про тисячі дітей-сиріт, але що це за діти? Ми ж розуміємо, що у нас немає доступу сьогодні до окупованих територій, і кого вони вивозять з окупованих територій, куди, у нас також немає цієї інформації, і російська сторона її не надає. Ми просто е, знаємо з публічних джерел е, Російської Федерації, вони це публікують, що цих тисячі дітей, вони були відправлені в дальні регіони Російської Федерації і називаються, які це регіони.
А за той час, поки ви були уповноваженим, вдалося повернути когось із цієї російської території?
Але на,
Де...
ну, те, що я знаю так же, як і ви, відповідно до е, тої платформи, яка створена Україною щодо повернення дітей, вже більше п'ятдесяти дітей повернуто до України. Але е, навіть ми бачимо цю невідповідність, бо тих заяв, по-моєму, більше семи тисяч було зареєстровано заяв і розпочаті кримінальні справи тут в Україні щодо депортованих, викрадених дітей. Але це навіть і не один відсоток, це набагато менше. І ми розуміємо, що е, якщо це дитина-сирота, то за неї нема кому й заяву написати. Так? Ми розуміємо, що ті інтернатні заклади, які залишилися на окупованих територіях, навіть якщо дитина і буде вивезена на територію Росії, а є такі випадки, вони не напишуть заяву. Куди вони напишуть заяву? Да? Вони бояться всі. Я знаю, якщо взяти навіть Херсонський будинок дитини, е, куди е, діти, да, коли їх вивезли, були повернені під дулами автоматів, е, там більшої частини дітей тих же немає. Там звільнений персонал, набраний новий персонал. І що там відбувається, наразі дуже, дуже важко дізнатися, скільки дітей було переміщено, в які області Російської Федерації, ми також не знаємо.
Власне, ви вже згадали про ці слова про геноцид і депортацію. Я знаю, що ці факти всі документуються і вами, зокрема, почали документуватися з чотирнадцятого року. І діяльність такої собі пані Єлизавети Глінки, мабуть, ви пам'ятаєте, її кликали тоді доктор Ліза, а це мені співзвучно прямо з доктором Смерть. Е, ну, по ній підтверджено вивезення п'ятсот дітей з України, і в результаті вона ще й отримала від них там державну премію за правозахисну якусь там діяльність, і в результаті стала в основі тої політики державної, яку Росія продовжила вже тепер відкрито тут. От, власне, наскільки важко документувати це все, і як в подальшому з доказовою базою, щоб довести, що Росія вчиняла геноцид і депортацію в Україні в час з чотирнадцятого року і продовжуючи зараз відкрито на повномасштабному вторгненні в часи його.
Ну, я думаю, що це більше питання до Генеральної прокуратури, яким чином вони сьогодні збирають ці докази, як вони документують, до правоохоронців. Можу сказати, що е, насправді це дуже важко зробити, тому що навіть якщо якісь рідні, близькі, знайомі заявили про факт депортації, то дуже важко е, надалі займатися розшуком, тому що якщо ця сім'я знаходиться на території Російської Федерації, звісно, що органи прокуратури збирають всі можливі дані щодо того, щоб задокументувати ці злочини, щоб потім можна було їх використати як військові злочини Російської Федерації проти України. І це дуже потрібно, і я вкотре звертаюсь до усіх українців, і не тільки українців, коли стало відомо про е, будь-які злочини, е, будь-які злочини, які е, робляться Російською Федерацією, повідомляти про це. І я вірю, що незабаром, коли ми переможемо в цій війні і повернемо всі території, всі винні в цих злочинах будуть покарані. І мене дуже часто запитують, а чи можна зараз це зробити? Знаєте, беручи аналогію Другої світової війни, скажу вам, це триває роками, це не так просто зробити, але ці докази потрібно сьогодні збирати.
Рівно ж, як і ми сподіваємося, що кожна дитина, яка була незаконно вивезена з української території на російську, до Російської Федерації, повернеться додому. Ми їх тут з обіймами чекатимемо.
Микола Кулеба, уповноважений президента України з прав дитини у дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі двадцять першому роках. Дякуємо вам за розмову. Слава Україні!
Дякую вам.
Дякую.